Нова рубрика на Радіо Лубни, де у вас є змога прийти і запропонувати редакційному колективу свої пропозиції щодо розвитку міста, які можна буде начитати в студії і їх почують по радіо. Пропонуємо вашій увазі заслухати звернення та пропозиції від місцевого активіста Вадима Хоменка стосовно велодоріжок у місті та доступності для людей з інвалідністю.
Про велосипедні доріжки в Лубнах говорять уже 5 років. Та сьогодні я розповім про більш глибокий шар інформації, який, можливо, здорові люди не відразу розуміють, чуючи розмову про велодоріжки в нашому місті. Велосипедна інфраструктура – це не просто асфальтовані доріжки, це шлях до інклюзивності, свободи та безпечного пересування містом, як для дітей, людей похилого віку, так і для людей з інвалідністю. Зараз багато людей після поранень або які втрачають кінцівки, і пересування містом для них стало справжньою проблемою. На жаль, таких людей буде більше. Наше місто відверто не готове до такого виклику. Вузькі зруйновані тротуари, ями на дорогах, калюжі, грязь, високі бордюри, відсутність пандусів роблять звичайний для нас вихід в місто складним та небезпечним для людей, які отримують травми під час війни. Також і інші люди з інвалідністю, які були і до війни, часто стикаються з труднощами при пересуванні, особливо нашим містом. Створення велосипедних доріжок може стати рятівним колом для людей з інвалідністю. Рівна поверхня, широкий відокремлений простір роблять пересування на інвалідному візку більш комфортним та безпечним. Велосипедна інфраструктура – це не лише для велосипедистів, хоча в назві лише одне слово. Нею також можуть користуватися люди на електросамокатах, скейтбордах, роликових ковзанах, інвалідних візках, персональному електротранспорті для інвалідів та інших видах транспорту, якого в місті вже значний відсоток в порівнянні з автомобілями. Велодоріжки дають людям з інвалідністю можливість легко та комфортно пересуватися містом. І не дарма вони проєктуються так, щоб об'єднати всі мікрорайони нашого міста в єдину мережу, щоб кожен учасник руху міг відчувати себе більш незалежним, захищеним та самостійно дістатись до лікувального закладу, аптеки, магазину чи парку. Що ми можемо зробити? Ми можемо підтримати будівництво нових велодоріжок. Можемо бути уважними до людей з інвалідністю, які користуються велодоріжками чи на тротуарах. Не створювати додаткових перешкод на їхньому шляху. Розповідати про важливість велоінфраструктури для людей з інвалідністю та всіх учасників дорожнього руху своїм родичам, близьким та дітям. Можна навіть зробити репост цієї публікації.
Проявляти повагу один до одного. Разом ми можемо зробити наше місто більш інклюзивним та доступним для всіх. Велодоріжки – це не просто про велосипеди, це про свободу, рівність та можливість жити повноцінним життям. Також хотів би додати, що в Лубнах діє велосипедний клуб любителів велосипедистів, які на регулярній основі здійснюють різноманітні заїзди по місту та його околицях. Доєднатися до клубу всі бажаючі можуть знайти в Фейсбуці інформацію, також є телеграм-канал.